Всім добрий день, <clears throat> всіх вітаю. Сьогодні хочу показати розпаковочку, а перед цим розкажу коротенько, що ж це в мене за посилочка. Дякуючи Ютубу, дякуючи вам, дорогі мої, на просторах інтернету я познайомилася з однією чудовою людиною, звати її Людмила. Вона є підписницею мого каналу. І так, ви знаєте, якось зробила вона замовлення і зателефонувала мені. І по телефону ми розговорилися. І я так багато ж з ким з вас спілкуюся, і мені дуже приємно, і такі відчуття, коли спілкуєшся, що ніби ти цю людину вже знаєш багато років і пройшов з нею певний шлях, і, ну, взагалі це такі відчуття, ну, одним словом, друзі. Друзі, подруги, так. Ну і от якось ми розговорилися. Я знаю, що Людочка також займається плетінням з паперової лози. Вона шиє печворк, вона... Та яких у неї тільки талантів немає. <laughs> І ось вона сказала, що колись працювала, вірніше, все життя вона пропрацювала в оптиці. І, і запитала мене колись після одного мого відео, коли я розказувала, що показувала якийсь текстиль і хотіла прочитати на ярличку е, якийсь е, там напис, і сказала, зараз зніму окуляри і прочитаю. Вона зрозуміла ж, звичайно, як людина е, профі у цій справі, вона зрозуміла, що в мене мінус, тому що я читати можу дрібний шрифт без окулярів, а далеко я не бачу. Близорукість, чи як це зветься. От. І так вона якось мене е, делікатно випитала, який у мене номер окулярів, які я форми люблю, е, яку оправу ношу. І вчора я здаю посилочки, вона мені телефонує, я їй, її скинула, тому що стою біля каси. От, і потім, звичайно, приїхала додому, я написала, вибачилася перед нею, але вона мені написала, що відправила посилочку. Вау! Я ще, дівчатка, не розпаковувала, ну, Боже! Ну, я бачу, що вони тут уже не одні.
Яка краса! Скільки щастя треба! Я, я про себе, зверніть увагу. Яка краса, яка якість. Я така рада, Людочка, ну, що я можу сказати? Я, звичайно, їй запропонувала, що я оплачу, але вона криком відмовилася. І ось що я маю. Дівчатка, в мене немає слів. І хлопчики. Ось я маю таку красу. Я завжди ношу окуляри тоновані, тому що мені так легше, мені заважає сніг і яскраве сонце, і завжди я замовляла собі саме тоновані окуляри. І ось, і ось зараз зніму окуляри. <laughs> Боже. Людочка, я тобі щиро вдячна, що ти в мене така є. Хай тобі Боженько дає здоров'я міцного, жіночого щастя, всього, що необхідно жінці для щастя і, звичайно ж, щоб ми жили в мирі, скорішої перемоги Україні, щоб всі були живі, здорові. Божого благословіння, все, що я можу сказати. Друзі, сьогодні не міряю. Ну, так якось я ще не готова себе показати. Та, можливо, і у відео в процесі десь уже там і е, ви мене і бачили. Ну, я так думаю, ось доб'ю я до півтори тисячі підписників. І потім все-таки я з вами поспілкуюся, ну як, віч-навіч. Отак буде правильно. Ну що, дякую вам всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Дякую моїм підписникам. Людочка, тобі щира подяка за такий подарунок. Я люблю приймати подарунки, але я ну, завжди ніяковію, тому що ну, це ж людина вклалася. Щиро дякую. Ну що, друзі, всім до зустрічі. Пока-пока.